Криворізький волонтер Денис Дубов заявляє, зараз на фронті виникла потреба в старих кнопкових телефонах. Аби ворог не дізнався, для чого знадобилася стара техніка, всіх подробиць військові не розголошують. Підтверджують лише, що така необхідність дійсно існує, причому для різних підрозділів і на різних напрямках фронту. Акція «Кнопкові телефони для Зе Ес У» вже розпочалася. Детальніше розповів Денис Дубов.
Треба е, зібрати якомога більше старих кнопочних телефонів, але можна сенсорних, не на базі Android. Ну, в крайньому разі, ще перші Android, які були, це саме крайній-крайній випадок. Нові телефони не потрібні, потрібні старі, бажано робочі. Якщо не робочі, все одно віддавайте, щось з них зліпимо. Їх, ці телефони, можна передати кількома способами. По-перше, ну, збирається наша організація, можна зв'язатися зі мною, Денис Дубов в соціальних мережах або в інстаграмі ю бі еф точка ка ер. Також можна передати по веломагазинам. Це магазин ка те ем, який Металургів тридцять три знаходиться, магазин Велікан Павло Глазового чотири і магазин Велозавр. Знаходиться в будівлі біля Д К, яке знаходиться біля кільця сорок четвертого кварталу. В цих всіх магазинах ви можете залишити ці мобільні пристрої, і ми їх заберемо протягом певного часу. Приєднуйтесь до цієї акції, разом переможемо.